Залежить від того, яке укриття є. В своїй, своїй більшості у нас є така можливість щодо обігріву таких укриттів, найпростіших укриттів, які знаходяться у підвальних приміщеннях житлових будинків. І хочу сказати, до речі, ми підготували більш ніж дві тисячі сімсот найпростіших укриттів, але є підземні паркінги, які дійсно не опаль-, без опалювання, і ми повинні розуміти, що вони були не розраховані на те, щоб їх опалювали, тому це в більшості своєму приватні об'єкти, які є. Але хочу сказати, що у нас люди використовують найпростіше укриття, це підвальне приміщення. Крім цього, можуть використовувати наш харківський метрополітен для того, щоб в необхідний момент перебувати там, коли лунає повітряна тривога. Крім цього, ви знаєте, що ми облаштували і е, такі безпечні, е, безпечні зупинки громадського транспорту, е, і, та, і там теж можливо перебувати, там є все необхідне для того, щоб у більш-менш комфортних умовах люди перебували під час повітряної тривоги. У нас постійно лунає повітряна тривога. Хочу сказати, що ми е, в процесі підготовки, підготовки е, обладнали всі практично підвальне приміщення, яке пристосоване і експлуатується як найпростіше укриття питною водою, вогнегасниками. Крім цього, заживили їх електропостачанням, є все лавками, є все необхідне, щоб люди перебували там деякий час, поки лунає повітряна тривога у місті.